Ху-ху! <laughs> Все, кінець маршруту.
Таке було так.
<laughs> Ну та, змучилися ми.
На угу. На угу. Сама-сама вища вершина, бачиш, от.
Сивулька.
Стела стоїть.
Стела стоїть. Зараз ми відпочинемо і все перезнімаємо. Що що?
Ось
Ти мені псуєш селфік. <laughs> Все, зараз я відпочину, познімаю панорамки. Все, наша гірка. І ми тут, напевно, влаштуємо що? Обід.
Ну, не знаю, як ви, напевно, але ми точно.
Ми трошки віддихнули, пообідали на верхівці гори. Ну, а зараз я традиційно зніму панорамки, які відкриваються, власне, з верхівки гори, в даному випадку Велика Сивуля. Буду перескакувати з каменя на камінь, бо вже такий рельєф. Ось так. Ну, почнемо зі сторони Малої Сивулі. Ось так виглядає ця гірка. Ну, а при тому всьому поділюся недавно прочитаною книжкою Дена Брауна. На англійській мові вона називається Original, а українською перекладається як «Джерело». Так ось у своєму оповіданні, це пригодницький трилер в стилі, власне, Дена Брауна, «Янголи і демони», і «Втрачений символ», якщо хтось знайомий, ну і так далі. Так ось це його остання книжка. І зміст цієї книги він піднімає наступні питання. Зрештою, не він перший і далеко не він останній. Він ставить ще раз і ще раз ставить питання перед людством, звідки ми прийшли і куди ми йдемо, власне.
Зібравши в своєму оповіданні усіляко різні наукові винаходи, він їх там оприлюднює, і фізиків, і хіміків, і філософічні різноманітні роздуми усіляко різних діячів. І Ден Браун запропонував, як квінтесенція всього, посилаючись на всі ці наукові роботи, і все це забарвив, власне, в жанрі детективний трилер. Так ось він е, висунув таку ідею, що все, що є на цій планеті, абсолютно все, тобто все, що дотичне до кисню, все, що може окислятись, руйнуватись під впливом зовнішніх чинників, внутрішніх і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте, це як хочете і як завгодно, кому наскільки вистачає фантазії. Так ось все на світі покликано для того було створено, покликано, власне, щоб віддавати свою енергію. Ну, що малось на увазі? Тобто, росте, скажімо, дерево. І завдяки своєму існуванню дерево забезпечує існування інших, тобто, починаючи від свого коріння, це різні жучки, букашки, середній ярус лісу, верхній ярус лісу. Потім дерево старіє, засихає, падає і віддає, власне, свою енергію землі, яка переробляє його, і це дерево стає харчами для інших молодих дерев. І таким чином Ден Браун схиляє нас до думки, що все в тому світі покликано віддавати свою енергію. Накладаючи, власне, його теорію до сьогоднішніх наших подій, оп, яким чином можна утотожнити те, що ви бачите перед собою, власне, з його оповіданням. Гори, як живий організм, а це живий організм, величезний живий організм, він, власне, так само віддає кожному, хто до них прийде, підніметься, оту життєдайну енергію, яку люди шукають, чогось нового, чогось свіжого. І цей процес безкінечний, тут я з ним погодитись можу. Можливо, з тим всім хтось захоче посперечатись, і хтось скаже, що це просто кругооберт в природі, а люди створені, щоб продовжувати свій рід, виховувати дітей. Можливо, і так. Але якщо поміркувати і не поспішати, то, власне, напевно, все ж таки дуже цікава ідея, що все, що ви бачите навколо, віддає свою енергію тому, кому призначено.
Ось такі краєвиди. Зараз я ще зніму в сторону Ігровця. Ну, а то, власне, ось звідси ми прийшли. Закінчу знімати панорами долиною, де розляглося село Стара Гута, перед нею Гута. Власне, звідки ми приїхали і куди ми завтра мали би повернутися. Ну, а в частині, в частині тих думок, що я поділився, дарувати себе, напевно, потрібно. Дарувати себе, напевно, в тому все ж таки є якийсь зміст. Віддавати ту енергію, якою тебе наділено, якісь цілі, якісь мрії, чомусь, що може стати корисним наступником. І так далі, і так далі. Тут можна сперечатися довго і нудно, писано тисячі сторінок. Сьогодні все це, що перед нами, віддало нам свою енергію. Якийсь час ми будемо тим жити, згадувати ці пейзажі і картинки. Ну, а коли підсумується, я, я включу цей відосик і пригадаю собі, як я піднімався на Сивулю, на всі інші гори. Зараз ми підемо, зараз ми підемо, зараз ми підемо на ось цю горку, вона називається Мала Сивуля. Громадяни, чуй, брат, дай п'ять рублів. Вони спали, знов спали всю дорогу.
Желізним.
Я понабирав по оголошенню от, от, тих от <clears throat> аматорів.
Може, після того відео хоч якийсь нормальний відео.
<laughs> Добренько, збираємося ми в дорогу. Ми дійшли нарешті до Малої Сивулі. Панорамки я вже знімати не буду, просто зніму таку пам'ятну стелка тут стоїть. І я прийняв рішення лишатися на горі до вечора знімати захід сонця. Хлопці розставлять палатки внизу, а я, власне, буду тут. Я дуже сильно хочу зафільмувати, як сонечко буде сідати за обрій. І подивіться, Ось, ось всі оці, ось всі оці гори сонечко повинно забарвити рожевими проміннями. Тож я почекаю і поекономлю батарейку. Перейшло вже за сьому годину. Ще десь хвилин, може, з п'ятдесят. Сонечко вже кидає тінь. Ще трошечки. І сонечко почне заходити за обрій. Не фокусується на ньому камера. Має бути дуже гарно. Ну, нарешті. Нарешті я дочекався заходу сонця. Виглядає це приблизно ось так. Я не буду чекати, доки сонечко вже безпосередньо сяде за обрій. Мені ще йти два кілометри до того місця, де хлопці розбили намети. Єдина моя задача показати вам, як це красиво. І, ну, напевно, вартує чекати до цього моменту. Вартує бути на горі, не поспішати донизу і милуватися всіма отими красотами, які дарує вам планета. Це гора Велика Сивуля, сонечко, і помаленьку закінчується другий день нашого гороходства. Що хочу додати. Є пару людей, я би дуже-дуже хотів, щоб вони зараз були зі мною. Але життєві обставини не дозволили їм помилуватися такими картинками. Сподіваюсь, їхня віра в хороше майбутнє, терпіння дозволять їм наступного разу піднятися в гори і так само гуртома помилуватися ось таким причудовим заходом сонця. Дивіться, товариство, це справжнє. Це найсправжнісіньке, що тільки може бути. А ну, чи притягне зум? Притягне. Дивіться, товариство, яка красива картинка. Ух. Сивуля.
Сонечко. Ну, не збивай фокус. Не збивай фокус мені. Ну, врешті, товариство, зрозуміло, та? Зараз я ще попробую зайти трошки на інший бік. Зроблю пару знимок. Красиво. Невимовно красиво. Я аж втомився на тій горі сидіти. За шість годин пройшло тільки дві людини. Жінка і чоловік. Чомусь всім ліньки з Рущини підніматися на Сивулю, щоб помилуватися ось такими картинками. Зараз я ще зайду на саму, на саму верхівку Малої Сивулі. Попробую подивитися, які краєвиди йдуть в сторону Гути. В сторону Гути, товариство, краєвиди виглядають ось так. І сонечко буквально кілька хвилин і сховалося, сховалося вже половина за хмарку. Я ще зроблю звідси Сивулю, знимку. Ну, в настоящому отакий у нас був день. Мандруйте і ви, не сидіть вдома і зустрічайте ось такі заходи сонця. А я втомився. І ми йдемо відпочивати. Завтра ще зафільмуємо Рущину і будемо дивитися, що робимо далі. Ранок третього дня. Вчора на полонину Рущину я спустився вже затемно. Нічого було знімати. Мої камаради знов набухалися. Я жартую. <laughs> І шутник, однако.
Шутінік.
І та, давайте я зараз вам покажу, як виглядає полонина Рущина. І потім ми плануємо завернути лишніх пару метрів на урвище Пекло. Давай я тако звідси покажу. Починається вона вон там, аж де от палаточки вдалині стоять. І вона велика, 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 велика.
Аж ось така. Джерело, яке було посередині, воно пересохло. А? Підсохло, та? Ось, велика така. Місця обирати потрібно там, де біля вас ніхто не стане, бо тут може бути в сезон до, я не знаю, до чорта палаток зі сто, напевно. Ось так виглядає полонина Рущина. І бере тут свій початок річка Бистриця Солотвинська. Якщо буде можливість, ми до неї підійдемо і я покажу. Ось це, власне, місце, де бере свій виток річка Бистриця Солотвинська. Власне, це вона і є. Там от був знак такий великий, його видно зірвали. Ну і далі, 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 притока за притокою, ця річка стає повноцінною гірською рікою. Ну а потім, потім вже розтікається по нашій державі і впадає, власне. Тут продовжує свій шлях східно-карпатський туристичний маршрут. І до урвища Пекло буде ось такий підйом. Гарно, свіженько зранку, так приємно йти. Ну, давайте ще звідси, дивіться, які ранкові кадри. Симпатично. Не дуже багато людей. Якщо не рахувати комерційні групи, якщо, якщо не рахувати великі комерційні групи, то десь, може, п'ять палаток на всю полонину, може трошки більше. Комерційних груп було дві, там по п'ятнадцять чоловік кожна. Йшли по різним маршрутам. І, здавалось би, сезони. Піднімаючись на урвище Пекло, поглядаючи назад, ви можете милуватися, власне, ось такими краєвидами також. Ми підходимо до урвища Пекла. І давайте я спочатку покажу таблички, які на ньому розташовані.
Да. І, коротше, і от іменно коли мені написав таку срань, зв'язок пропав. І все, і, а він там, ну як?
Ну що ж, урвище пекло, але більшість людей підходить безпосередньо до оглядового майданчика і ніхто не хоче пройтися трошки далі, познімати, як воно виглядає зрештою на всю ширину. Ну, я буду знімкувати спочатку, підійду до оглядового майданчика, ну і там вже зроблю пару кадрів, там компанія велика. Так воно виглядає з цієї сторони. Так воно виглядає, скажімо, умовно посередині. Направду таке собі урвище з причудовими краєвидами. Приходить сюди багато туристів, милуються красотами. Ну, а це безпосередньо оглядовий майданчик.
Можна, щоб чисто збільшили. Сидиш. Є.
Зараз я ще зроблю пару кадрів і ми будемо рухатися далі.
На животі, я коли не можу лягти на живіт, мене ломить.
Ну, ми спали поздовж, так?
Так. Потім
Нижче, бач, він боїться тебе.
Ні. Чекайте, чекайте, чекайте.
Бери. Отак.
Оп!
Можна ще раз? Можна ще раз? А все.
Ні, батарею поміняти треба. І лягли поперек, а там дві дівчинки такі, ну, такі нормальні, підписалися, а одна чуть вище. Так каже, я щось, каже, спала, каже, всю ніч, типа отак.
Ну от ми навіть хотіли раніше поїхати, але в мене, коротше, так вийшло, типу, у мене одного, у мене два вечора, я, я на міг раніше.
Як я і казав, Бистриця Солотвинська з маленького струмочка, підживлюючись різноманітними притоками, більшими і меншими, перетворюється у справжню гірську річку. Ось так це виглядає. Всі, звичайно, знають, що таке гірська річка. Давайте я, давайте я у двох словах розповім, що собою буде являти жовтий маршрут на завершення того всього. Значить, з полонини Рущина вас до Старої Гути буде заводити жовтий маршрут. Його протяжність від верху полонини до центру населеного пункту буде становити вісімнадцять кілометрів. Вас буде чекати лісова кам'яниста стежка. Власне, ви будете скидати висоту. Далі якусь частину дороги ви будете йти ось таким, ну, ось таким, назвемо це руслом ріки, тому що якщо ріка буде повноводна, то навряд чи тут вдасться пройти. Ну, тут можливо, але є місця, де ця дорога повністю зрівнюється з рівнем води, і тому це буде складно, якщо будуть рясні дощі і опади. Ось така історія по жовтому маршруту. Далі вона буде переходити просто в ґрунтову дорогу до місця, де вантажівки вивозять е, бажаючих піднятися на порожньо на гору. Якщо, звичайно, зможуть, бо не всі навіть на порожньо вилазять. Жовтий маршрут я би не рекомендував для підйому на Сивулю. Краще вже намочити ноги і піти по зеленому через Боревку. Ось. І буде якась кількість тут переходів через річку, але зазвичай вони такі, що роззуватись не потрібно. І ось там одна, я бачу, перша перешкода з коровками, та? Вже ближче до цивілізації <laughs> є корови. <laughs> Ось так часто трапляється по дорозі. Падають величезні стовбури дерев. Я вам хочу сказати, що діаметр цього добрих, напевно, сантиметрів дев'яносто. дев'яносто буде, ні? В діаметрі. Здоровенне таке, дивися. І так, тут кусочок берега підрозмило. Скромні гірські струмочки можуть валити Буки, які росли з років двадцять.
Скромні буки.
<laughs> Та, скромні, скромні гірські потічки можуть валити геть нескромні. <laughs> Відійди, гірські буки та стихія. Ой, дивись, який гарний струмочок. Чекай, я зафоткаю.
Ні, хотіли тоді скарпанув, може, що зайшов.